На службі і в людей, і в Бога у Львові молодий чоловік поєднує роботу у патрульній поліції і служіння в церкві. Каже, хотів долучитись до змін в країні, тому пішов у копи. А стати священником Володимир Жураківський мріє ще з 6 класу. Церква чи поліція, що зрештою обере наш герой, дізнавалась Наталка Волосацька.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Восьма ранку, собор Покрови Богородиці. 23-річний Володимир Жураківський допомагає священикові служити відправу. Він отримав дияконське свячення у лютому, а вже у серпні вийшов на патрулювання. Дуже хотів долучитись до реформ в країні, але не був певен, чи пройде конкурс.
19 червня в мене донька народжується, і мені приходить смс, що мене прийняли в патрульну поліцію. Таке в мене один день, дві радості, скажу.
Володимир прислуговував у церкві з 6 класу, потім закінчив духовну семінарію. Певен, робота у поліції і служіння у церкві мають багато спільного.
Господь завжди був на стороні слабких. Він завжди захищає. А щоб захищати, треба застосовувати силу. Спочатку словом треба. Зброя, як на мене, то є вже крайня необхідність.
Що їхній диякон ще й коп, парафіяни знають, але від цього тільки радіють.
Поліції теж потрібні духовні люди, люди добрі, душевні. Ну і ми просто раді за те, що він пройшов той конкурс поліції, бо там просто так людина не могла випадково попасти. Ну, з Богом, хай йому щастить.
Добрий день! Ви сьогодні в зовсім іншому образі.
Зовсім іншому, так.
Навіть не знаю, що вам більше пасує, ряса чи форма.
Теж на ваш вигляд, на ваш смак. Виклик будинок 65-й, крадіжка катушок ліфтових.
Володимир з напарником оглядають приміщення ліфтової і фіксують факт крадіжки.
На місці викликаємо слідчу оперативну групу.
Напарник диякона розповідає, з Володимиром пліч-опліч на чергуваннях уже 3 місяці. Каже, товариш дуже надійний.
Він завжди оптиміст, він веселий. Він так, скажу, людина така духовна, мудра людина, толкова. Дуже цікавий напарник в мене, дуже радий навіть тому, що він в мене є такий, що можна поспілкуватися навіть на особисті теми. Він мені завжди подає такі поради життєві, дуже розумні поради.
Аварії з потерпілими та загиблими, з цим упоратись, каже поліцейський диякон, емоційно найважче. Розраду знаходить двічі або тричі у тиждень на церковних богослужіннях. Коп-диякон уже півроку патрулює вулиці Львова, але уже невдовзі Володимир хоче висвятитись і остаточно змінити поліцейську форму на ризи священника. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, ТСН 1+,1.